Так, Олега не бийте.
Ні? Пацани приїхали на розборки в місто Березань. Да?
Да.
Ти без Шелудька не можеш. Якщо Шелудько до тебе не їде, то що?
Ми самі приїдемо.
Правильно, Магомед прийшов до гори. Так що місто Березань вас вітає. А він там на тормоза жме, да?
Ми тормоза прокачуємо.
Так що хотів же ж студента познайомити з хлопцями, яким він безпосередньо допомагав. Ти знаєш, що це за пацани, Олег? Кажи всім привіт. Привіт. Так що це Олег, який не плаче, а сміється, а це хлопці. А то помниш така машинка, де ти робив? Що ти робив? Тойота.
Хайлюкс?
Да.
Да.
Да?
Повний.
Знаєш, хто на ній їздить? Ось ці хлопці. Так що вони прийшли особисто, тобі пожать руку, зараз ти з педаля ногу знімеш. Вони приїхали забирати цю машинку, і ще одну пригнали. Так що будемо, в нас ще робота буде. А так скажи, краще це роботу робити, на педаль собі жми, да і жми, да? А директор хай там круте. А в нас який тут косяк? А в нас тут косяк.
Олеж, качай!
Олешка качає. Косяк у нас був. Хотіли пацанам міняли резину. Рішили і колодки поміняти, бо їх немає.
Тримай!
І один супорт не розкручувався.
Зажми, тримай!
І, коротше, і трубку прийшлося міняти, і супорта знімати, і, дякуючи Ромчику і Оксані, розвальцювали і зробили. Так що зараз Олег вийде, щоб він же ж не плакав, бо вас не побачить. Обнімете його, та й поїдемо далі, будемо займатися. Як дорога?
Ой, погано.
Погано?
Слизька. Особливо до Кропивницького, як з Дніпра їхали, то слизько було капець. Я думав, що там машина десь кувець летить.
Правильно, треба попинити помаленьку, не спіша, да?
Ну ми теж помаленьку просто.
Як вас Березань зустріла? Нормально?
Чудово.
Качай!
Нормально?
Да, тут хоч не слизько.
Ти ж вже заїжджаєш, да вже по відео знаєш, що дзвонить до мене, каже, я на Віанорі, біля Віанора, на заправці, все нормально.
Раз восемь накачаешь, вообще
Так що все чинчинарем, зараз Олешку побачимо.
Держи!
Хлопці обіймашки зроблять, да й поїде.
А ми зразу узнали машину.
Ну так понятно, хто дивиться відео, взагалі YouTube це хороша штука. Каже, якби не було YouTube, вам всім привіт передає, якби не піарився на З С У, як там кажуть, да, то Олег би не побачив би Шелудька, правильно, не звернувся.
Качай! Накачав? Далеко тебе?
Ти вже підписався на Шелудька? Що, лайк ставиш?
Держи!
Я ж, я ж сразу кажу, о, це цей же, що рядом з нашим стояв.
А це вже приємно, це вже приємно. Просто у пацанів часу то немає, коли займатися херньою і дивитися YouTube. Але для цього діла, щоб знайти, можливо, де щось можна, ну, взяти, чи резина прийшла, не встиг забрати.
Я хлопців відправив резину, да.
А, хлопці, я понял. Це що ми відправляли?
Е,
А ну качай!
А, на легкову машину,
Раз
да, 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 да.
так.
восемь.
На легковушку нам. Ну, на і підвозять продукти там таке.
Да. Каже, у вас там немає такої резини.
Резину я забрав.
Так... І точно в розмір, думаю, йолки-палки, значить десь відео бачив по-любому. Та резина теж тут лежала, десь таке, а там немає.
Держи!
Ти кажи конкретно, забрали чи ні, не забрали, то будемо рішати. Пацанам то пацанам, а як же, всі ви наші родичі і знайомі вже, ми всі велика родина.
Тобто є люди, які, бач, живуть небайдужістю і... Скільки ти? Тобі ж двадцять чотири, так? Да?
двадцять сім.
Ну ти вже дід старий, двадцять сім.
Та старе вже мені.
А були ж пацани там і по двадцять чотири роки в тебе, да?
Да, да, були, да.
Молоді. А тобі скільки?
тридцять вісім.
тридцять вісім. Ти почти такий старий, як я. Ну мені вже почти буде сорок вісім. Ну то таке. Однокласники.
Ну.
Так що, ну так. Працюємо ранок. Місто Березань. Ікстрейл наші ніяк не... А, вже зробили, доробили. Вже вчора хлопці зробили, просто ми його не забрали. Так що працюємо. Що ти стісняєшся чи що? Не стісняєшся? Давай, обнімай пацанів, я тебе сфоткаю на пам'ять, да я вже поїхав, буду їм віддавати того хайлюкса, хай вже роблять. А цього хайлюкса вже вечором заберуть. Бо теж, коли воно в гарячці, вічно вилазять якісь косяки. Ну я не можу так віддати. Мені це саме обідно, коли кажуть, на що ти ремонтуєш старі машини? Купи другу. А я кажу, ви купляли коли-небудь другу? Ти купляєш другу машину? Просто тако на Коля, отдай тобі ключі, і Коля поїхав, доїхав туди, якщо доїхав, а потім ходовочку поміняй та зроби, і від того воно вилазить дуже-дуже багато. Так що це Олег, який не плаче, який допомагає Збройним силам України. Так що молодь працює.
Дякую.
Можеш по-козацьки обнять хлопців. Це... Калюха, обніми пацана. О, так, по Шелудьківському. О, це вже по нашенькам. Тому що дякую тобі, малий. Дякую за твою роботу. Ну, а ми дякуємо хлопцям. І все буде добре. Трошки застіснявся, все нормально. Ні, ну воно ж знаєш, там машину робиш, але ж ти не знаєш кому. А тут такий випадок приємно, скажи. Це хлопці п'ятдесят сьома бригада, які напишеш на снаряді від Олега із Віанора привіт і лупнеш кацапам.
Без питань.
Приємно буде? Все, так що ми прагнемо волі і свободи. Дякую тобі, працюємо далі, а ми з хлопчиками поїхали тоді, будемо передавати машинку. Так що тобі ще раз від Шелудька дякую. І давай вже вчитися на права. Бо це ж таке, бо. Да, <laughs> да, це точно каже, вона. Ні, він їде, але ж треба права. Це посвідчення водія. Так що давай, все буде добре. Святе місце пусте не буває, да? Так що одну забираємо, другу ставимо. Є проблеми по електриці, по ходовочці. Так що, так як я не зміг зараз приїхати, тому що думав дві штуки сразу заганять, але течик, те, що колись ремонтував е- Вовки Бруса батько, от, Сергій Миколайович, він ще поки на ремонті. Але їм треба така машинка, то вони ту пригнали, щоб Шелудько тут не заржавів. І будуть забирати цю. Ну, поки заводимо, е, трошки там у нас є водички, я думаю, підгрузимо. І я подзвонив Мар'яні Васильівні. І зараз е, оприділимося, я вас проведу, і дівчата трошки вас підгрузять домашніми смаколиками. Що як же ж так? Якщо є так, да, пробуємо.
Цю забрали, цю поставили. Бартер.
Да? Так що.
Ткнулись не глядя, да?
Да, вона з собакою йде в комплекті. Пат... Філіп, Філіп, а ну пробуй заведи, бо я ж не заводив її, не знав, вона заводиться чи ні.
Броня, залазь.
Да, звісно, стала така, як цапок.
Що, лишні гайки чи що? Да ці повинні закрутити. Тут це не, задерлася як, Коля?
Нормально.
Пойдеть? Тепер кліренс буде, звісно, ядрений корінь. Можете в чотирьох сідати на передню сідушку. І...
Це по ворону можна їхати свободно. <laughs>
Ні, да, тепер, та ні, вона, ти розумієш, суть питання в Суть питання в тому, що ота синя і оця, от тепер ставиш поруч, вони спочатку були однакові. Просто у вас ресори задні нові, я дивлюся, і вона задерта просто капець. І відтоді, я ж кажу, відвезли на С Т О, приїжджаю, все там нормально.
Мгм.
Потім, коротше, викинули одну пружину, купили нову, поміняли, але ж воно нічого не поміняло. Кажу, мені так не пойде, мені сказали, треба підняти. Результат є, дякуючи тому юному хлопчині.
О.
Я ж кажу, це є такі дітки, як казав Олег Вікторович, молодь нічим не цікавиться. Оказується, бачиш, цікавиться, але все залежить від того, від наставників.
Ну да.
Що, дивишся, чи мотор є? А хто на це? І він на ній їздить, да?
Да, да.
Да? Тож дивиться. Та нічого не відкручував, нічого не вкрав, тільки проставки поставив і все. Я ж коли ми приїхали від Мили, то вона ще й в кольорі. Що ти, що ти дивишся? Що ти скажеш?
А здоровий він став.
Два слова. Їздив на Тойоті, тепер став зілом, да?
Ну да, тепер.
Але ще саме цікаво то, що ну ми ж перший раз там, да, там ставили. Ні, ми колись піднімали рав четвертого, ну там по ньому ми його підняли, да й класно, там всі чотири. А тут теж у Серегі треба підняти. Він дзвонить на проставку ю ей, є така контора, і каже, які можна на Хайлюкс? Той каже, можна там два, два з половиною, щось, і чотири саме максимально. Ну, ми думаємо, що таке чотири сантиметри? Ну, думаємо, хоч трошечки підніметься, а воно ж пружина ужимається.
Ага.
Ми всім світом, правда, ставили, але поставили. Але перший раз треба, ну як, навчитися, правильно розібрати і правильно забрати. І воно ж завжди є сюрпризи. Ну, але є небайдужі люди, і я ж кажу, ступицю не знаю, хто вам міняв, вона була просто недотягнута. Ми думали, що каплик подшипникам, заказали другу, заїхав Тимур, каже, пацани, лома, трубу до упора печемо. Все, пацики зажали, пацики, все нормально. Значить, протирай тепер кольо-, колеса, стекло і отуди задом заїдь, ми зараз підкидаємо водички трошки.
Зараз ми щось перекидаємо з цього ж.
А, ви ще там ще щось перекидати будете.
Да, зараз.
Так що перекидаємо. Так що п'ятдесят сьома бригада, хлопчики з Вовчанського напрямку приїхали забрати тачку. Так що я, друзяки, дякую кожному із вас за довіру, за підтримку, тому що якби не ви, я б цього зробити не міг би. Ну, а тут, я думаю, головне, що вона їде, але є моменти, каже, буває, чек там загорається, все тухне, є проблеми десь з проводкою. Так що, я думаю, Сергій Василенко нам допоможе, і ми її зробимо. Так що так. Ну і сьогодні того Хайлюкса заберуть, і цю теж вже повинні скоро забрати, вже довго вона у нас тут застряла.
Хлопці там є моменти, перевелися в інший підрозділ і зараз вже будуть в іншому підрозділі і будуть забирати цю машину. Ну так буває, це життя, так що по-іншому ніяк. Ну, у нас іде сніжок, лютий місяць, зима, працюємо і по автомобілям, і по домашньому господарству. Кажу, пацани, може кави поп'ємо, ми вже її скільки випили. Вони їхали з Харківського напрямку на Дніпро, а з Дніпра приїхали до мене без перекурів. Так що так, в місті Березань. Дуже приємно, коли хлопці приїжджають. От, і я думаю, що машинка поїде, вже буде виконувати бойові завдання. Ну, а ми поремонтуємо тайчика і цю, і тоді вже, може, відженемо цих дві, там в них ще є одна машина на ремонт. Потім там ще є в Ізюмі машинка, є в Донецькій області ще, ну, але треба те поставити, що в нас е, ремонтується. Сьогодні поприходили знову запчасті, порозвозив, і ще вечором прийдуть форсунки на X-Trail. Ремонт форсунок на X-Trail для грамотних може обійтися десять тисяч, а в нас обійшовся аж двадцять сім, тому що їм просто, просто гайки. Але дякуючи, як же вони називаються, цей сайт, вчора вони мене приємно здивували, спитали там хлопчину, який, ну, хлопці мої, які відправляли, чи немає у нас когось волонтерського посвідчення, і подзвонили до мене з двадцяти семи на сімнадцять. Так що десять тисяч гривень, це дуже класно. Як ж мастер-сервіс, місто Київ. Є такий і YouTube, і TikTok. Так що так, з Андрієм, з менеджером поспілкувався. Так що є такі моменти, дякую. Да, як зілок, як зіл. У мене ж, я ж дровами раніше займався, то я на зілах їздив, то такий, тепер така морда, як у зіла.
Ага.
<laughs> Ти що, здоровий капець. Як трактор. Ні, це кліренс, це дуже добре. Це дуже класно. Це вам теж волонтери купляли?
Ні, це самі.
Самі купляли, да?
Да. Це в перекупі її викупили.
Скажи людям, де дівають гроші військові.
Ось автівки.
<laughs> Отако за угол туди пече, минаю цю, цього друшлячка і все.
Все в автівки. Ну, по факту стараємося самі все купляти. А вже як не можемо, то вже шукаємо волонтерів. Просимо, щоб допомагали нам.
Треба волонтера взагалі, щоб.
Да, ну, без них нікуди.
Ти ж мені не соромно бути волонтером.
Ні.
Ні. Так що я дякую, мені, як, знаєш, там, як підтвердження. Я вже два з половиною роки цим займаюся, і буває, коли люди там пишуть всяку гидоту, ти там сховався, ти там ще щось зробив, там, не знаю. Ну, як подумаю, скільки я вже з людьми зробив роботи, то
Ні, ну, якщо люди можуть самі, отак, що ми пригнали, поставили автівку, приїхати, забрати цю автівку, зробити нам, Ну.
Це так, як мені писав один, якого хрена ви з харківського напрямку везете її на Березань, що це нема де ближче поремонтувати? Коля, скажи, скільки за форсуночки ти...
Ні. Форсунки сто десять тисяч лягли нам.
Да, сто вісім, да, кажеш? Ну, да, ми заокруглили.
Ну, да, о.
Так що, місто Чугуїв, да, це було?
Да.
Місто Чугуїв, СТО не пам'ятаю яке, бо Коля мені скидав там документи по цьому питанню.
Да, да, да.
І...
Е, сервіс там щось по форсунках, щось таке.
Так що сто вісім тисяч просто форсунки поміняли. Ну, понятно, вони там резиночки, фуржиночки, але нова форсунка на Hilux дванадцятого року ми купували п'ятнадцять чотириста, і це не із худших.
Угу.
Це хороша у нас була. Ми теж таким хлопцям, як ви, передавали, тільки є двадцять шоста бригада. Теж арта, ми передавали цю машину в Дружківки.
Угу.
Дякуючи Богу, вона ще й досі ходить. Я пацанам недавно відправляв. Просто буває, пацани пита-, ну, просять, е, чи можете знайти запчастини. Ну, скидають мені е, він-код, і я просто Серегу прошу, він з магазину шукає, більш-менш щось нормальне. І потім складаю посилку і відправляю. Ми типу купимо. Ну, таке, дві стойки там, наконечники, шарові там, пружинки.
Ну, да.
Купили, да відправили, зробили хлопцям приємно.
Ну, це ж не тільки там тільки цей сервіс був, там же ж ці прифронтові всі СТО, вони ж, ну, там такі гроші гребуть.
Да. І хто, хто, хтось пацанові писав, що е, зробити то ще можуть, по-перше, очередь три кілометри, по-друге, ціни, що мама не горюй.
Да, да, да.
Так що тут є свої моменти.
Я ось загнав одну легкову автівку теж, вона в мене дороги поламалась. <coughs> То хлопці теж зараз роблять там недалеко від Харкова, сто кілометрів навіть від Полтави.
Ще давай.
То дешевше. О- От сто кілометрів.
Дешевше. Ну, чим далі, в Києві дешевше буде, чим в Харківській області. Давай ще трохи назад, аж туди до зернового. Як розучився їздити? Каже, розучився їздити. Та все нормально, на посередині ставить. Ти вас трохи напряжу, я люблю військових напрягати.
А, да?
Да, все трошки у нас є такої водички, я думаю, що з нею нічого не стане. Куди, Колінька, зайди з Назаром, візьми упаковок шість пепсиколки візьми. Я думаю, вона лишня не буде. Не знаю, навіть я пив. Не літо, звісно.
Поміняли.
Ну, поміняли, ну хай буде на всякий випадок. Я не знаю, що з нею, так що отак. Дякуючи небайдужим людям, у нас є солоденька водичка. Не для продажу, як там хтось казав. Головне, щоб її не продавали. Ну, Шелудько наче не торгує, бо немає коли. Може б і виїхав би який ранок на базар. Поняв? Якщо треба, ще візьміть пару упаковок. Хватить? І візьми там в жебешечки дві штучечки. Да, там є така жебешечка. Воно не спиртне, його можна пити. І зараз поїдуть хлопці до Мар'яни Васильівни, ще підгрузяться смаколиками. Так як Лесі Петрівни немає на даний момент. Я думаю, пригодиться, правильно? Головне, гарно виглядає, да? Та що у вас колектив здоровий, раз, два, да і все.
Так що, друзяки, не будьте байдужими, підтримуйте наших захисників і не забувайте, кому ви вдячні за кожен ранок і за кожен день. Ну, на жаль, я не хочу сказати, але чогось, ну, воно так є. Скільки людей, скільки думок. І от не знаю, я от коли перший раз поїхав, я вже не знаю, вже, мабуть, сотні разів їздив.
Ага.
І от вже вдома це побув, і не можу зараз просто поїхати. Ти там кажеш, я був би одну пригнав би і цю забрав би. Але ну якось з дівчатами зараз вдома, не хочу їх самих залишати без Лесі Петрівни.
Ні, ну, якщо нас вийшло приїхати, ну що.
Да, це дуже класно, тим, тим паче вже будете знати локацію без локації. Бо вчора мене один хлопчина шукав, бочку у мене забрав, кубишку. Так їздив тут по кругу, я його зловив аж на трасі. Кажу, ну так його водило, так його водило. О, так що вже без локації до Шелудька і будете приїжджати в любе время суток. Беру трубку чи не беру, ви знаєте, куди приїхати. Так що приїжджайте, завжди раді. І хлопцям не доведи Господь, хтось поламався на трасі. Дзвоніть, постараємося щось організувати. От, лучше б, звісно, не ламались. Так що вашим родинам я дякую за те, що воспитали таких синів. Та й взагалі просто, бляха, мені приємно, що маю можливість з вами спілкуватися. Так що ви моя велика родина. Тому що Україна — це велика родина.
Що ти там скакаєш?
І тільки в об'єднанні, та зрадів, що машина на високих каблуках. Так що, друзяки, зараз хлопців веду до Мар'яни Васильівни. Ще ще, я думаю, там щось вона на коляду, якийсь кусок сала, якісь наліснички, я думаю, що щоб не з пустими руками. Так що працюємо, об'єднуємося і дякуємо нашим хлопцям. І не забуваємо про них. Навіть просто подзвонити, поспілкуватися, це дуже-дуже важливо. До мене вже перестали навіть дехто дзвонити, хто дзвонили до війни. Не то, що там, це, бо думають, що я когось там осуждаю. Але я нікого не осуждаю, кожен як там сам вирішує, як йому жити. Але те, що робиться безпосередньо для зриву мобілізації, і те, що роблять оці всі моменти, це все робить кацапів сильнішими. Чим більше срачу у нас тут всередині, тим їм там приємніше. Так що об'єднуємося в команди, працюємо в підтримку Збройних сил України. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами були пацани. шістдесят сім. Да. І я попрошайка, козак Сергій Шелудько. Так що всім пока.